Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями президент України Петро Порошенко подав до Верховної Ради законопроект, який забезпечить продовження розвитку інклюзивної освіти в Україні. Цю подію для програми «СумДПУ-online» прокоментувала завідувач кафедри корекційної та інклюзивної освіти СумДПУ, доктор педагогічних наук, професор Тетяна Дегтяренко.
Цей документ надасть можливість здійснювати надання освітніх послуг особам з особливими освітніми потребами за принципом «школа для всіх». Ми працюємо на випередження цих підходів. Так, у 2015 році з ініціативи кафедри корекційної та інклюзивної освіти нашого університету та Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук на базі нашого університету був проведений перший міжнародний конгрес, на якому саме розглядались питання методології впровадження інклюзивної освіти на теренах України. Продовження розгляду цих питань було у 2016 році на базі Вінницького університету під час міжнародного конгресу та на першому з'їзді корекційних педагогів України, який проводився у місті Дніпро. Професорсько-викладацький склад нашого інституту підтримує пропозиції президента, які він вніс до нового законопроєкту. І саме буде впроваджуватись програма прозорого фінансування інклюзивного середовища за принципом «гроші ходять за дитиною». Втім, під час реформування освіти наріжним каменем стане питання підготовки фахівців до інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Без спеціальної підготовки таких фахівців це будуть марно втрачені державні кошти. І фахівці нашого інституту та кафедри готові реалізовувати цей закон на практиці як на регіональному, так і на державному рівні. І сподіваємось, що цей закон буде сприяти подальшому впровадженню і втіленню всіх прогресивних ідей у практику і допоможе вивести інклюзивну освіту в Україні на європейський рівень.
У четвер, 11 травня, ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной провів нараду з керівниками структурних підрозділів і університетських кафедр з підготовки до нового навчального року.
Студенти тільки-но готуються до початку літньої екзаменаційної сесії, а керівництво СумДПУ імені Макаренка за принципом «готуй сани влітку» вже планує заходи з підготовки до наступного навчального року. За словами ректора педагогічного університету Юрія Лянного, 3 травня вже підписаний наказ про оголошення конкурсу на заміщення вакантних посад науково-педагогічних працівників, який передбачає обрання і наступне затвердження на посадах керівників 5 кафедр та понад півсотні викладачів на посадах професорів, доцентів, старших викладачів і викладачів. Відповідна інформація вже розміщена на офіційному університетському сайті, в газеті «Ваш шанс» від 10 травня і на стенді оголошень в СумДПУ. Перший проректор педагогічного університету Любов Пшенична доповіла керівникам інститутів і факультетів, керівникам 35 окремих кафедр про орієнтовний розподіл навантаження і про кількість ставок викладачів. Остаточні цифри вимальовуватимуться лише після завершення вступної кампанії і зарахування абітурієнтів на початку вересня поточного року. За словами Любові Василівни, керівництво педагогічного університету докладе максимум зусиль, аби збільшити кількість студентів на 500 осіб і на початок 2017-2018 навчального року мати понад 3 тисячі майбутніх педагогів. Отже, завдання максимум озвучене питання номер один на порядку денному для директорів навчально-наукових інститутів і деканів факультетів – ефективне проведення вступної кампанії.
Кафедра української мови СумДПУ імені Макаренка стала співорганізатором третьої всеукраїнської науково-практичної конференції «Актуальні проблеми в системі освіти. Загальноосвітній навчальний заклад, доуніверситетська підготовка, вищий навчальний заклад».
Відбулася вона в навчально-науковому інституті неперервної освіти Національного авіаційного університету в столиці України і зібрала майже 200 науковців, викладачів, вчителів, методистів з різних куточків України, а також Білорусі і Польщі. З доповіддю на конференції виступила завідувач кафедри української мови СумДПУ, доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног, закцентувавши увагу на тому, що якість і високий рівень учнівських науково-дослідних робіт, формування молодої української наукової еліти може забезпечити лише узгоджена, продумана система взаємодії загальноосвітньої школи, Малої академії наук і вищого навчального закладу.
Практичний психолог СумДПУ імені Макаренка Яна Степаненко провела захід для випускників педагогічного університету і студентів старших курсів з просвітницькою метою на тему «Як успішно пройти співбесіду».
Учасникам заняття були надані корисні рекомендації та поради, розкриті секрети психологічного впливу на рекрутера. Студентам були запропоновані схеми створення резюме та визначення власних якостей особистості. Запропоновано майже півсотні корисних порад з приводу організації підготовки і успішного проходження будь-якої співбесіди.
Ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології підбив підсумки конкурсу на кращу творчу роботу англійською серед школярів та студентів обласного центру.
У середині квітня ледь не дві сотні школярів обласного центру взяли участь у творчому конкурсі шанувальників англійської Write with Pleasure Competition, який проводиться волонтерами Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні. В Сумському педагогічному університеті він відбувся п'ятий раз. Саме продовження традиції проведення англомовних творчих конкурсів, за словами заступника декана факультету іноземної та слов'янської філології Наталії Голубкової, і сприятиме відновленню в СумДПУ посади волонтера Американського корпусу миру. Для кожної категорії учнів пропонувалися три варіанти тем для годинної творчої роботи, з яких треба було обрати один. Саме його необхідно було розкрити з максимальним творчим підходом і відповідною грамотністю. Впродовж тижня викладачі англійської факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету уважно перевіряли англомовні літературні шедеври, визначивши лауреатів конкурсу Write with Pleasure Competition, прізвища яких вже розміщені на офіційному сайті педагогічного університету. Відзначать послідовників Шекспіра спеціальними призами, а церемонія нагородження переможців і призерів відбудеться у вівторок, 16 травня о 14 годині в 301-й аудиторії Центрального корпусу СумДПУ.
Минулої середи в спортивному комплексі Інституту фізичної культури відбувся турнір з гандболу, присвячений пам'яті одного з перших викладачів цього закладу Надії Гончаренко.
Колишні вихованки Надії Миколаївни, які працюють викладачами педагогічного університету, організували і провели меморіал свого наставника саме у її день народження, 10 травня. Починали турнір три команди дівчат з Шостки, Сум і Конотопа, а також тріо команд жінок бальзаківського віку, для яких гандбол на рівні команд школярів, а потім інститутських команд був актуальним всередині 80-х років. Ветерани гандболу, нехай вони й вибачать мені ці слова, зіграли два матчі. Команда Шостки переграла сумчанок 19-12, а потім гандболісток обласного центру здолали і конотопчанки 19-11. Що ж до молодих гандболісток, то вони повністю завершили міні-турнір за коловою системою. У ньому шосткінська «Барса» була в ролі постачальника турнірних очок і для команди СумДУ, якій програла 14-28, і для вихованок Конотопської ДЮСШ Михайла Маміашвілі, їй вона поступилася 14-17.
Заключний матч турніру між сумчанками та дівчатами з Конотопа і мав розставити усі крапки над «і» у визначенні переможців турніру. Обидві команди виявилися гідними одна одної, і рахунок 17-17 став логічним завершенням цього протистояння. Тож за однакової кількості турнірних очок сумчанки святкували перемогу в турнірі пам'яті Надії Гончаренко за кращим співвідношенням забитих і пропущених м'ячів, випередивши конотопчанок. Організатори турніру плекають надію, що змагання гандболісток пам'яті Надії Гончаренко стануть своєрідним поштовхом як для появи на Сумщині жіночої команди, здатної достойно виступати на всеукраїнському рівні, так і для розвитку дитячого гандболу в нашій області.
Перша травнева декада виявилась вельми врожайною на успішні виступи студентів і випускників СумДПУ на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
У сербському місті Нові Сад завершився чемпіонат Європи зі спортивної боротьби, де комплекти нагород розігрували борці вільного, греко-римського стилю і жінки. Порадувала вихованка заслуженого тренера України Юрія Голуба, випускниця Інституту фізичної культури, бронзова призерка першої європейської олімпіади в Баку, заслужений майстер спорту Світлана Саєнко, яка змагалася у вазі 75 кілограмів. Цікаво, що у дебютній чвертьфінальній сутичці на сербському килимі Саєнко, яка з 2012 року виступає за Молдову, достроково знищила представницю України Ірину Пасічник 11-1, у напівфіналі з мінімальною різницею в рахунку 3-4 поступилася майбутній срібній призерці європейського чемпіонату угорці Жанет Немет, а у боротьбі за бронзову нагороду не залишила шансів німкені Анні Кармен Шел 8-3, здобувши свою сьому нагороду на чемпіонатах Європи. За збігом обставин у тому ж Нові Сад і у ті ж дні, що й чемпіонат Європи з боротьби, відбувся чемпіонат Європи з панкратіону у розділі греплінг, на якому вдало виступили як випускники, так і нинішні студенти Інституту фізичної культури педуніверситету. Дмитро Баранов із золотом і бронзою у вазі 62 кілограми. Срібними призерами стали Олександр Козлов 66 і Денис Никонець 62 кілограми. Бронзові медалі вибороли Кирило Горобець 71 кілограм і Герман Городецький, категорія 84 кілограми. Турецький Коджаелі 3-7 травня прийняв учасників чемпіонату Європи з карате WKF, виду східних бойових мистецтв, який вже має олімпійський статус. На татамі вийшло майже 450 атлетів з 44 країн Старого світу. Розігралися не лише нагороди чемпіонату, а і рейтингові очки для участі в Токійській олімпіаді 2020 року. Чоловіча команда українців, у складі якої виступав сумчанин, майстер спорту міжнародного класу, випускник Інституту фізичної культури педуніверситету Ігор Угніч, виграла змагання стінка на стінку у бельгійців і азербайджанців, після чого поступилася господарям європейського чемпіонату туркам, а завершила турнір двома перемогами над білорусами і німцями, ставши бронзовим призером.
Двоє випускників Інституту фізкультури педуніверситету, нині студенти СумДУ, успішно виступили на змаганнях з легкої атлетики за програмою Всеукраїнської універсіади, яка відбулася в Луцьку. Так, рекордсмен і чемпіон України у бігові на 400 метрів, учасник двох олімпіад Віталій Бутрим святкував переможний дубль у бігові на 400 і 200 метрів 46,72 і 21,44 відповідно, залишивши другими у цих дисциплінах сумчан Євгена Гуцола 46,77 і переможця на 100-метрівці Володимира Супруна 21,62. Крім того, третю вищу нагороду Бутрим здобув у складі естафети 4 етапи по 400 метрів. Дві вищі нагороди Всеукраїнської універсіади у активі срібного призера зимового чемпіонату України зі штовхання ядра Ігоря Мосієнка, причому обидві з особистими рекордами. Ядро 19,51, і він майже на 1,5 метри випередив одесита Дмитра Савицького, а диск 59 метрів рівно, і срібний призер харків'янин Владислав Іваненко відстав від нього більш ніж на 2 метри.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!